Мої вітання. Початок нового робочого тижня і з вами знову Кременчуцькі новини. Найважливіші події до вашої уваги. У Кременчуці оголошено двомісячник чистоти, неподалік від міста стріляли, та кременчужанин, заслужений працівник культури України, відзначив свій сімдесятип'ятирічний ювілей. Мої колеги вже готові поділитися інформацією. Захворюваність на ГРВІ йде на спад. У Кременчуці оголошено двомісячник чистоти і загальноміський суботник, а транспортники чекають на субвенцію від держави. Про це та інше йшлося сьогодні на черговій апаратній нараді у мера Віталія Малецького. В деталях далі.
Почали з приємного. Працівника виконкому, учасника АТО Миколу Шишка нагороджено нагрудним знаком.
Нагрудним знаком Полтавської обласної ради нагороджено нашого колегу, нашого працівника виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Шишка Миколу Анатолійовича. Він є учасником АТО і зараз командує одним із підрозділів, який виконує завдання на сході України. Вітаю вас. Дякую.
А далі по порядку. Щодо оперативної ситуації у місті відзвітували керівники відповідних підрозділів. Медики і санлікарі зазначили, захворюваність на ГРВІ та грип відступає.
Захворюваність на грип та ГРВІ ми бачимо за останні два тижні має стійку тенденцію до зниження. Так, за минулий тиждень захворіло вісімсот сімдесят сім кременчужан, з них дітей п'ятсот тридцять сім, школярів двісті п'ятдесят один.
Серед дорослого населення на протязі третього тижня спостерігаємо зниження показників захворюваності. Так, на сьогодні в порівнянні з попереднім тижнем захворюваність знизилась на шістнадцять відсотків та знаходиться на рівні мінус сімдесят три відсотки в порівнянні з епідпорогом. Нарешті, перший тиждень ми фіксуємо зниження захворювань серед дитячого населення.
Із першого березня у місті стартує двомісячник чистоти і порядку, у рамках якого відбудеться і загальноміський суботник. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет.
Ми її маємо продовжувати, і цей захід обов'язково треба зробити масовим, зробити результативним, залучити до нього і наші управляючі компанії, і комунальні підприємства, і підприємства організації міста Кременчука, ну і найголовніше – це кременчужан. Дійти до кожного двору, до кожного мікрорайону для того, щоб суботник став дійсно святом і святом чистоти і порядку в нашому місті.
Комунальники почали наводити лад на проїжджих частинах. За допомогою рециклера латають дороги. Управляючі компанії почали удосконалення своїх служб.
Работаем над улучшением механизма по организации работы дворников, по контролю за их работой.
То есть с первого марта все дворники, которые работают от центра до пивзавода, будут находиться в непосредственно в прямом нашем управлении. Они будут финансироваться напрямую нами, будут налоги платиться на зарплату нами, будут обеспечиваться инвентарем, спецодеждой напрямую. И я думаю, это улучшит качество их работы.
Мы довольны тем, что мы установили многоканальный телефон, да, и дозвон у нас сейчас стопроцентно. Люди дозваниваются а, и с телефоном с мобильных и Киевстар, и ю эм си, и а, Укртелекомовский телефон. Значит, стопроцентный дозвон, и заявки обрабатываются намного быстрее, и поэтому продуктивность повысилась.
Щодо громадського порядку, поки що достовірно невідомо, коли до роботи приступить нова патрульна поліція. Втім, у перехідний період у місті чергуватимуть нацгвардійці і козаки.
Когда у нас новая патрульная полиция появится?
Должна была двадцать седьмого февраля, но потом начали переносить э, на пятое марта. Сейчас якобы дата опять двадцать седьмого февраля, ждем, ожидаем. Потому что у нас сегодня с понедельника те сотрудники патрульной службы, м, которые переводятся, мы их еще оставим, они будут нести службу, а те, которые попадают под сокращение, с сегодняшнего дня они уже на работу не выходят. То есть мы будем перекрываться и офицерами, э, участковый розыск будет одевать форму, выходить патрулировать.
Відсьогодні апаратні наради у мера будуть проводитися щопонеділка замість п'ятниці, як це було раніше. Так вирішено задля ефективного планування роботи на тиждень уперед.
Кременчужани можуть спати спокійно. Наше місто під наглядом професіоналів. У цю суботу полігон Деївської гори гримів від пострілів. Саме там проходили тренування бійців роти охорони Кременчука та загонів територіальної оборони міста.
двадцятого лютого наша знімальна група стала свідками справжніх бойових тренувань. На полігоні Деївської гори рота охорони міста відпрацьовувала індивідуальні елементи ведення бойових дій в умовах бою у місті та дії малих штурмових груп при зачищенні приміщень від умовного противника. Підготовка проходила згідно програми навчання підрозділів спеціального призначення Збройних сил України. Кременчуцький військкомат організував тренування, у яких взяли участь офіцери міського військкомату, бійці роти охорони Кременчука та загони територіальної оборони міста.
Ми вже призвали п'ятнадцять військово, військовозобов'язаних на військову службу за контрактом. На сьогоднішній день вже перший фільтр пройшли військовозобов'язані, так як Наголошував губернатор, обласний військовий комісар. Другий фільтр – це обласний військовий комісаріат, третій фільтр – це учебний центр. Після того, як в учебному центрі проведуть заняття, проведуть з ними, потім будуть заключатися контракт і будуть відбувати військові частини. Кожен місяць ми будемо збиратися і проводити заняття, щоб люди мали якесь уявлення про зброю. В разі, коли потрібно брати зброю в руки, захищати наше місто, наш Кременчуцький район, вони по команді будуть прибувати до військового комісаріату і виконувати поставлені завдання.
Діяльність роти охорони Кременчука спрямована на боротьбу з диверсійними силами супротивника. Головна задача загонів забезпечення порядку у зоні територіальної оборони – це охорона стратегічно важливих об'єктів, підтримування порядку у місті та робота на блокпостах. Ці герої нашого часу – звичайні хлопці, справжні патріоти, які не словом, а ділом хочуть захищати свою батьківщину.
В первую очередь мы здесь собрались защищать Родину, семью. Вот. Только это нас заставляет быть здесь. Родина у нас одна, земля у нас одна. Матеря, сыновья, дочери. Вот что нас заставляет.
Нужно себя совершенствовать, тренироваться. Нужно заниматься этими, ну, проводить такие занятия, заниматься себя, как бы держать всегда в тонусе. Поэтому вот мы для этого здесь и собираемся.
Сьогодні у міськвиконкомі відбувся круглий стіл щодо інтеграції та адаптації учасників АТО та вимушених переселенців в громаду Кременчука. На засіданні представники міської влади, соцпрацівники та громадські активісти обговорювали шляхи вирішення наболілих питань, які стосуються внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців. Чи вдалося знайти взаєморозуміння між сторонами, дізнаєтесь із нашого сюжету.
Допомогти адаптуватися внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО мають на меті учасники круглого столу. Представники міської влади, соцпрацівники та керівники громадських організацій учергове зустрілися з військовими та вимушеними переселенцями, щоб вислухати наболілі питання і знайти шляхи їх вирішення. Проблемних питань багато. Здебільшого вони стосуються житла та працевлаштування, адже людям, які прийшли з фронту та переїхали у нове місто, потрібно починати життя з нуля. Вислухавши нарікання та пропозиції, заступник міського голови Ольга Усанова відзначила, що наступним кроком стане впровадження двох програм, які допоможуть переселенцям та учасникам АТО швидше інтегруватися у суспільство.
Ми будемо працювати разом з представниками внутрішньо переміщених осіб, разом з представниками учасників антитерористичної операції над створенням двох програм, які ми винесемо на розгляд Кременчуцької міської ради. Одна стосується однієї категорії населення, а друга іншої. Ми намітимо шляхи вирішення наших питань. Можливо, вони будуть забезпечені частково фінансуванням з міського бюджету, але і вони дадуть нам змогу здійснювати пошук ресурсів від інших організацій.
Окрім того, керівники громадських організацій презентували меморандум про взаємодію. Цей документ включає наступні пункти: сприяння забезпечення житлом, працевлаштування, організація просвітницьких заходів, створення благодійних фондів та інше.
Всі структурні підрозділи виконавчого комітету міської ради, які тут були присутні, отримали завдання в межах своїх компетенцій та повноважень зробити пропозиції до цього меморандуму, як ту чи іншу проблему можна вирішити законним шляхом. І коли ми ці пропозиції зберемо і узагальнимо, ми тоді зберемося вже першого березня і розглянемо цей меморандум. Я сподіваюся на те, що його підпишемо.
Продовжує наш випуск інформації від МНСників. За вихідні дні в Кременчуці згоріла автівка. На Кременчуцькому водосховищі рятували рибалок, а мешканці Кременчуцького району продовжують виявляти артилерійські снаряди часів минулих війн. Детальніше з наступного сюжету. дев'ятнадцятого лютого на Кременчуцькому водосховищі поблизу селища Пронозівка на відстані п'ятисот метрів від берега на кризі опинились близько ста п'ятдесяти рибалок. Інформацію про це МНСники отримали близько шістнадцятої години від місцевих мешканців.
На місце було направлено максимальну кількість рятувальників, водолазів-рятувальників на плавзасобах, які розташовані на території міста Кременчука та Кременчуцького району. Також були залучені місцеві рибалки, які разом з рятувальниками на своїх човнах надавали допомогу. Рятувальна операція була проведена успішно. Усі рибалки доставлені на берег.
МНСники вкотре застерігають населення не виходити на водойми та не піддавати себе небезпеці. Рибалкам слід утриматись від риболовлі на льоду, так як товщина криги дуже небезпечна. двадцять першого лютого на території Автозаводського району по проспекту п'ятдесяти років жовтня в районі шляхопроводу «Пивзавод» під час руху виникла пожежа в мікроавтобусі «Ісузу Міді».
Внаслідок пожежі вогнем було знищено елементи відсіку двигуна, закопчено салон мікроавтобусу. Збитки від пожежі становлять десять тисяч гривень. На місці пожежі потерпілих не виявлено. Ймовірною причиною пожежі є коротке замкнення електричної мережі автомобіля.
Також впродовж минулих вихідних на території Кременчуцького району місцеві жителі виявили десять артилерійських снарядів часів минулих війн.
Один з них біля села Карпівка Кременчуцького району калібром сто п'ятдесят два міліметри, інші дев'ять в лісовому масиві поблизу села Підгірне калібром вісімдесят міліметрів. На даний час на місці виявлення боєприпасів для охорони встановлений пост з працівників Кременчуцької поліції.
Дитсадок не дошкільного віку. п'ятдесят. Саме стільки років тому дитячий садок на Молодіжному відчинив двері для малечі. дев'ятнадцятого лютого дошкільний навчальний заклад номер п'ятдесят п'ять відзначив свою ювілейну дату.
У садочку нині свято. Він святкує ювілей. Раді ми його вітати від усіх усіх дітей.
Історія дитсадка «Сонечко» починається у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З перших днів у закладі працювала вихователем-методистом Валентина Калістова. За два роки Валентина Андріанівна очолила дитсадок і сорок років свого життя присвятила дітям. Досить складно було від самого початку, зізнається екс-керівник.
Специализированной детской мебели не было. А детей было четыреста восемьдесят вместо двухсот восьмидесяти. Мы несколько лет работали на доверии, нас не проверяли даже.
Від попередньої досвідченої завідуючої естафету успішно перейняла керівник нового типу Вікторія Турубара.
Завжди п'ятдесят п'ять – це відмінно у квадраті. А у вас іще керівник ваш Вікторія Вікторівна – це перемога у квадраті. Тобто ваш заклад, він приречений на успіх.
За вісім років під вмілим керівництвом нової завідуючої дитсадок номер п'ятдесят п'ять отримав другу молодість, розцвів та набув сучасного європейського вигляду. Вікторія Турубара наголошує, це заслуга колективу справжніх професіоналів, закоханих у дітей.
Тут завжди трудилися добрі та милосердні душею педагоги. А найкращий спосіб зробити дитину хорошою – зробити її щасливою. Спасибі, колеги, вам за те, що ви віддані своїй професії.
На підтвердження того запрошені у залі сивочолі, але з сяючими очима колишні вихователі, няні, кухарі та пралі. Кожній з них щира подяка за виховання юних кременчужан. Із золотим ювілеєм колектив дошкільного навчального закладу привітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Справа вашого життя є надзвичайно важливою, тому що батьки приводять найдорожче, що в них є, це своїх дітей у дитячий садочок. І дуже приємно знаходитися у такому затишному, в такому світлому і в такому приємному і позитивному місці. Я думаю, що Вікторія Вікторівна Торубара е, в надійні руки взяла те, що було надбано за ті десятиліття, і е, з гідністю і з честю продовжить цю добру справу.
За професійні здобутки ветеранів та нинішніх працівників закладу відзначили почесними грамотами. Були присутні на святі і колишні вихованці дитсадка, які, до речі, також стали педагогами.
О профессиях рассказывали, и вот спрашивали, кем вы хотите быть, ну, то есть дети рассказывали, да, и в основном же, естественно, когда м, рассказывали о воспитателях, о няне, там один, второй, там я воспитателем хочу, я воспитателем, когда меня спросили, а что же, и я воспитателем.
А також згадали вихованців, справжніх героїв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет нашої держави.
В зоні проведення АТО загинув наш випускник Микола Мартинюк. Йому було лише двадцять два роки.
Богдан Гавиля, також випускник нашого дитячого садочка, загинув четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Вічна слава нашим героям!
Колектив Кременчуцьких новин вітає дитсадок «Сонечко» з півсторічним ювілеєм та бажає творити добро з любов'ю ще багато літ.
Батьківщина починається з батьків та друзів, рідного дому та рідної мови. Цієї неділі у світі відзначили Міжнародний день рідної мови. Чи вважають кременчужани українську рідною, дізнавалися наші журналісти.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоча й живе своїм живим життям. двадцять першого лютого світ відзначав Міжнародний день рідної мови. Це свято було проголошено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Рідна мова для кожної людини є найважливішим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції та досвід попередніх поколінь, дозволяє передати їх нащадкам. Ми українці, саме тому ми повинні знати рідну мову та спілкуватися нею. А головне – думати українською. Вже доведено, що наша мова є однією з наймилозвучніших мов світу. Наскільки українська актуальна у Кременчуці, ми запитали в міській дитячій бібліотеці.
Українська мова дуже популярна зараз. Останніми роками йде тенденція до читання саме української літератури. Можна зробити наголос на те, що діти читають сучасну українську прозу.
А яка мова є рідною для жителів міста, ми дізналися з перших вуст.
Українська, звичайно. Українська, звичайно.
Більшість опитуваних кременчужан розмовляють українською. Недарма вважається, що любов до рідної мови немовля отримує з молоком матері, тому і плекається з дитинства. Це підтверджує і шкільний вчитель.
Ми спостерігаємо те, що повернулись батьки до рідної мови. І тому, звичайно, і діти стали більш розмовляти рідною мовою. У нас в ліцеї ми проводимо дуже багато заходів, які пов'язані саме з тим, щоб привити дітям любов до рідної мови.
Щоб досконало оволодіти українською, ліцеїсти проводять своєрідні змагання між собою.
Ми повинні знати, поважати і вивчати багатство нашої рідної мови.
Спілкуватися українською завжди важливо, бо ми громадяни цієї країни.
Зазвичай я використовую українську в школі та іноді в звичайному житті, але намагаюся якнайчастіше спілкуватися нею, тому що мова – це душа нашого народу.
Професійно танцювати у сімдесят п'ять років легко. Саме такий поважний ювілей відзначив вчора заслужений працівник культури України, незмінний керівник ансамблю спортивного бального танцю «Сузір'я» Олександр Куліш. Вітали ювіляра і журналісти Кременчуцьких новин.
двадцять першого лютого Олександру Кулішу виповнилося сімдесят п'ять. шістдесят п'ять років з них він у хореографії. І у день свого поважного ювілею незмінний керівник ансамблю «Сузір'я» проводить тренування, адже танці – це сенс його життя.
Организовали этот наш кружок, как попросили во Дворце Крас, только по той причине, что нужно было показать молодежи, как надо красиво и правильно танцевать. Но я подумал, надо что-то новое, менять же надо. И в городе открылись впервые в жизни бальные танцы.
сорок п'ять років Олександр Куліш очолює прославлений ансамбль спортивного бального танцю «Сузір'я».
И в Москве стали первыми сорока трёх коллективов, и в Италии стали чемпионами открытого чемпионата мира, гран-при получили. И сейчас мы довольны, что мы можем свое искусство применять на всех наших концертах.
За цей час через його виховання пройшли тисячі юних танцюристів. Точно цифру назвати просто неможливо, але всі вони – велика дружня родина.
Александр Тимофеевич и Людмила Ивановна – это наши вторые родители. Мы, вообще мы одна большая дружная семья.
Александр Тимофеевич – это наш второй папа, Людмила Ивановна – наша вторая мама. Мы сюда приходим не просто как на работу какую-то, мы сюда приходим как в семью, там, где нас научат жизненных ситуаций каким-то, танцевальным элементам. С с ним очень комфортно, весело.
Окрім того, спортсмени говорять про свого керівника – найкращий тренер.
Прекрасный педагог, наверное, нет в танцевальной сфере того, чего бы он не знал. Постоянно приходит на помощь как в танцевальной карьере, так и в жизненных ситуациях, всегда понимает.
Лучший тренер, который меня многому научил. Э, Я ему очень благодарна и желаю ему очень крепкого здоровья и много лет еще жизни.
Зі святом привітати ювіляра прийшли рідні, представники міської влади, вихованці та їх батьки.
При исследовании малого орбитального созвездия была открыта новая звезда мировой величины, и имя ей Александр Кулиш.
При изучении звезды Александр было обнаружено следующее. Находясь в зодиакальном созвездии, проявляет очень земные черты.
Талантливый, энергичный, харизматичный, молодой,
мудрый, полон сил,
требовательный, примерный семьянин, верный друг и пунктуальный.
Это человек, это э, скала, это гранит, который готов делать все для того, чтобы молодое поколение всегда занималось творчеством.
За високий професіоналізм та особистий внесок у національну культурну спадщину Олександр Куліш нагороджений грамотою Кременчуцької міської ради. Допомагає чоловіку та тренує наймолодших дружина Олександра Тимофійовича Людмила Іванівна.
Мечта, я открываю тайну Александра Тимофеевича, споймать великого-великого сома. Но сегодня на пятьдесят Процентов, Александр Тимофеевич, ваша мечта сбылась.
Олександр Куліш – заслужений працівник культури України і навіть у свої сімдесят п'ять може дати молоді справжній майстер-клас, в чому переконалися і Кременчуцькі новини. З днем народження, ювіляри, довгих років життя, сповнених творчістю та натхненням.
За інформацією синоптиків, завтра впродовж дня погода буде сонячною. Температура повітря вночі становитиме плюс два, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс одинадцять. Заходьте до Ютубу на сторінку Кременчуцьких новин, щоб передивитися ще раз найцікавіші матеріали. Лише добрих новин та позитивних емоцій бажаю вам я і прощаюсь до зустрічі в ефірі вже за добу.